Сьогодні моя риболовля буде тільки на кекс. Кекс, хто не знає, це наша новинка. Вона виглядає, як в дитинстві виглядав наш макушатник, але завдяки сучасних технологій нам вдалося створити щось краще за звичайний макушатник. Макушатник, його вдачність залежала від того, на якій олійниці він був створений. Наскільки свіжа була макуха. На олійниці з макушатника видавлювали не все мастило, і тому залишки масла через якийсь час прогоркало. І тому риба на такий макушатник дуже-дуже погано клювала. Кекс, який ми створили, він має дуже чудовий склад. В ньому також знаходиться значна частина соняшникового шроту, в якому залишки масла мінімальні, і тому він не прогоркає. І додаток до шрота ще йде більш двадцяти компонентів, які в сумі створюють дуже привабливу суміш для коропа.